Друзі, вітаю! Сі Цзіньпін поставив ультиматум Путіну. Сказав, що ніяких деескалацій, ще кілька умов. Більше того, відмовився їхати в його машині. І загалом все те, що хотів Путін досягнути на саміті, в нього не вийшло. Але вийшло інше. Сі зараз готує нову мирну угоду. Вона буде називатися «Угода від глобального півдня». Про це вони повідомлять трошки пізніше. Могли б і зараз на Бріксі про це розказати, але для чого піднімати статус форуму, який проходить в Росії? Краще за все це зробити, наприклад, в Бразилії. Бразилія і не конкурент, і на Китай ніколи не нападала. І підняти бразильський саміт, який буде називатися G20, і буде проходити якраз в красивій сонячній латиноамериканській країні. Тим часом пані Каллас вже входить в повноваження головного дипломата європейського і оборони Європейського Союзу. Ну і, власне, робить дуже гарні проукраїнські задачі. В Латвії говорять, коли Україна вступить до НАТО. Ну і ще новий план Зеленського. Давайте все це проаналізуємо. Внутрішній план. Не подумайте і не сплутайте, бо є саміт миру, формула миру, формула миру, план перемоги, план миру і зараз внутрішній план. 5 планів, не плутайтесь, зараз все об'яснимо. Незрозуміло, для чого так багато, але робота над помилками приводить до створення все нових і нових копій. Тому підпишіться на цей YouTube канал. У нас знову жорстко почали жалітися на нас російські боти, ферми російські і хочуть понизити видачу україномовного контенту. Але коли ви підписуєтесь, алгоритм думає, що це oh my gosh, цікаве відео, давайте їм дамо трошки більше простору в YouTube, і тоді воно починає набирати. Тому, будь ласка, підпишіться. Сі Цзіньпін приїжджав в Казань, але, скажімо так, сирота казанська по імені Володимир Путін його явно зараз не цікавить. Всі є свої амбіції на БРІКС, він не хоче БРІКС віддавати Путіну і не хоче це робити антизахідною організацією. Точно не хоче з цього робити антизахідний блок чи відмовлятись від долара. Зранку я аналізував повністю весь БРІКС, ви про це чули. Але він сказав, що конфлікт в Україні затягується, Сі Цзіньпін все-таки не може вивчити, що це війна, і каже, тому треба твердо дотримуватись трьох принципів. І ці три умови він ставить Путіну. Не допускати розширення географії бойових дій. Друге, не допускати ескалації. А, до речі, щодо географії бойових дій, The Economist писав, що далі Путін хоче йти на Запоріжжя. Не допускати ескалації та не допускати провокацій, що посилюють напруженість. Але давайте проаналізуємо, що з цього Путін виконує. Хоче йти на Запоріжжя, не допускати ескалації, заводить добрий десяток тисяч північнокорейців. Благо це почали бачити уже в Пентагоні і сказали дійсно, що вони є. Про це зараз ще два слова.
Ну і, власне, не допускати провокацій, що посилюють напруженість. Але Росія тільки цим і займається. Ну і лідер Китаю наголосив на необхідності якнайшвидшої деескалації українського конфлікту і відмовитися від політики підливання масла в вогонь. Насправді, Сі давно міг би залити масло за шкіру Путіну і зробити так, щоб Путін вийшов. Але тоді Путін дуже не хоче, тому що Штати будуть напряму домовлятись з Китаєм, що робити з Росією. Путін цього боїться, це його страшний сон. Ну і всім зрозуміло, що Китай не хоче перемоги Росії. Давайте чесно, їм то й все рівно на перемогу України чи на програш України, їм все рівно, що те, що те, але вони точно не хочуть, щоб Росія виграла. Для чого? Щоб конкурувати в БРІКСі, щоб конкурувати в G20, щоб конкурувати в ШОСі, щоб Росія теж надихнулася перемогами і почала Китаю щось там диктувати. Їм це не цікаво. Росія повинна бути принижена, роздавлена, ослаблена і збіднена, як той криворізький уран. Тому Сі поставив ці три умови, і, власне, це стала вишенька на торті завершення саміту. Саміту, який Путін хотів зробити проросійським, але саміту, який просто, ну, розсипався так в ні в що і не перетворившись. Паралельно з цим в Сполучених Штатах визнали, все-таки визнали, і, бачите, краще пізно, ніж ніколи. Вони сказали, що отримали докази відправки солдатів КНДР в Росію. Про це повідомив Ллойд Остін. От, і що вони перебувають в Росії, але що вони роблять, поки що невідомо. Отак от. Ну, я думаю, що Сполучені Штати насправді готують рішення, що з цим робити. Це ескалація, це явний виток ескалації. От, але, розумієте, вони не хочуть, щоб слова бігли поперед ділами і хочуть зрозуміти, скільки зброї, що з цим робити і загалом яка стратегія. Тому що Путін пішов на дуже жорстку якраз таки червону лінію і пройшов її. Що каже Ллойд Остін? Він в Римі сьогодні спілкувався з журналістами. От, що якщо наміром військових КНДР є участь у війні Росії проти України, то це дуже серйозне питання, яке матиме вплив не тільки в Європі, але й в Індо-Тихоокеанському регіоні. Я вам поясню, багато хто в мене запитував в коментарях, а яка різниця, ну, південнокорейцям вже вигідно, і правда, це вигідно. Поїхали північнокорейці в Україну, їх тут вбили, закопали, зробили північно-корейське барбекю і все, типу, нічого немає. Ну, платіть нам, давайте ракети. І вони це роблять. Вони дають ракети, і зараз Штати через них більше ще передадуть, чим від себе. І більше Ллойд Остін каже, ну, типу, ми ж не можемо впливати на Південну Корею, що вона дає. Те, що це їхні технології, вони їм будуть казати, відправляють, це правда, але це ж не офіційна позиція. В чому страх південнокорейців та японців і загалом Штатів? Деескалація в регіоні?
На півострові Корейському може статись дисбаланс сил. Чому? Да, зараз вони воюють тут, але вони повоюють, перше, досвід. Друге, Путін за те, що вони тут воюють, повинен заплатити. Питання, чим? Може дати ядерні технології. Ірану ж дає. Може дати ракетні технології, може дати космічні технології. Найгірше, що може статися для Південної Кореї, може дати людей. В чому проблема? Проблема в тому, що Південна Корея вдвічі більша, ніж Північна. Тому в бійці один на один вони явно перемагають. Але Північна Корея має двох союзників – Росію і Китай, які в рази перебільшують населення Північної Кореї. Тому в них є ось цей страх, що один з союзників уже входить в війну і може потім, через два рукостискання, допомогти Північній Кореї або військовими технологіями, ракетами, ядеркою чи будь-чим іншим, або насправді людьми. Американці зараз багато в пресі пишуть, що насправді це рік тому договорилися, Путін спочатку попросив 1000 людей, просили ще багато ракет. От Wall Street Journal про це зробило велику статтю. От, ну і що, власне, Пхеньян зрозумів, що треба відправляти, хай вчаться. Але розумієте, от що зі сторони видно. Якщо робити аналіз от просто особистості політичної, військової особистості Кім Чен Ина, він достатньо молодий, йому нема 40 років, він достатньо тупий і примітивний, щоб піти на війну, відчути запах крові, підготувати частину армії і спробувати повоювати. Бо не можна говорити про війну десятками років, так і не почавши саму війну. І якщо Південна Корея стає і робить все, щоб бути сильною, щоб війну уникнути, то слабка, загниваюча Північна Корея розуміє, що єдиний момент розквіту або красивої трагічної смерті – це війна. І тому в них, в принципі, немає класних автомобілів, класного житла, класних комфортних робочих місць, роботизованої економіки, класного кей-попу, класних письменників, класних акторів, режисерів і фільмів, які отримували Оскари. Вони кажуть, ну, ми п'ємо дешеве соджу 20-градусне, ми їмо якийсь там самий дешевий прогнивший кімчі. І все. Життя без барв. І тому війна може бути, знову ж таки, не так для людей. Люди в цілому війни не хочуть, а для Кім Чен Ина так. І ось він їх може повести на цю війну, побачить, відчує кров, да, як акула. І скаже, слухайте, супер, потренуватися, подивитися військові стратегії, бо він же так в фільмах бачив. Путін теж перед тим, як напасти на Україну, пройшов Сирію.
Ось це може бути Сирія для північно-корейського недодиктатора. І ось тут багато хто боїться цього. Багато хто каже, що ця війна звідси може перекинутись туди. Саме тому Південна Корея в паніці, саме тому Штати не дають швидких рішень, не дають таких, скажімо, жорстких радикальних відповідей одразу. Тому що всім очевидно, що Путін пішов на жорстку ескалацію. Це для розуміння. Кая Каллас зайшла і стала наступницею і очільницею Бореля. Вона очолила зовнішньополітичне відомство Європейського Союзу. Ну і, власне, багато хто в Євросоюзі не хотів, щоб людина, яка має лідерство в країні, дотичній кордоном до Росії, заходила на весь ЄС. Бо кажуть, вони нас будуть втягувати в війну. Наш східний блок, Польща, країни Балтії, Румунія, казали, та навпаки, це і Фінляндія, це єдине, що може врятувати Європейський Союз від війни, це коли людина, яка буде дорослою в кімнаті, старшою, і казати про реальні ризики. Не оце, типу, я нічого не бачу, уявімо, що Росії не існує, як показують деякі європейські лідери. Тому на Каю Каллас робиться велика ставка, в тому числі Україною. Ну, от, вона екс-прем'єрка Естонії, дуже проукраїнська, класна. Ну, от, каже, що моїм короткостроковим пріоритетом має бути розв'язання нагальних глобальних проблем війни Росії проти України та зміцнення безпеки й оборони Європейського Союзу. Я спілкувався з дипломатами, я спілкувався з політиками естонськими, ну, вони взагалі хочуть, щоб це був голос нашої частини світу у світі на глобальному рівні. І якраз таки, просто ми дуже часто говорили з ними, що нам треба хтось, хто б доносив би глобальний меседж, в тому числі про розвал Росії, але щоб це була не тільки Україна. Тому багато хто з політиків, в тому числі Європейського Союзу, сходиться, да. Бо коли ми говоримо, зрозуміло, ми в війні. Нам треба новий Кісінджер, який буде казати, да, Росія може розпастися. Ну, от людина, яка буде казати стратегічні речі, які треба буде нам виконати. Що каже Кая Каллас? ЄС повинен також залишатися в авангарді гуманітарних зусиль на Близькому Сході і працювати з усіма гравцями, щоб підтримати досягнення справедливого і всеосяжного миру. Відзначила, що країни з вісі зла становлять особливі виклики. Такі країни, як Росія, Іран, Північна Корея і часто Китай прагнуть використати взаємозалежність як зброю, експлуатувати відкритість наших суспільств проти нас. До цього ми повинні бути готові, каже колишня естонська прем'єрка, а зараз лідерка дипломатичного та безпекового напрямку Європейського Союзу. Дай Боже, щоб при ній ми вступили в ЄС і разом працювали. Я думаю, це буде дуже гарний результат.
Далі, Зеленський пропонує свій план, внутрішній план, це не просто план, це суперплан. Ну, якщо <laughs> без скепсису і без жартів, надто багато планів і надто мало конкретики. Знову в стилі Зеленського буде суперплан, багато секретного, але ми вам скажемо напрямки. Це буде ВПК, оборона, економіка, соціалка і політика. За задумом президента, на відміну від його плану перемоги, що стосується західних партнерів, передбачатиме кроки, які має виконати саме Україна, сама, без партнерів. Президент вже доручив стосовно розробки цього плану, сказали джерело в команді, його мають підготувати і представити українцям до кінця року. Ну от якраз МСЕКи закриють і представлять. Мета – розробити все можливе, аби зберегти єдність та досягти результатів у різних сферах розвитку України. Ну, багато скепсису. Давайте все-таки не бити скепсисом. Якщо готують якийсь хороший план, то добре, щоб він був, тому що ми всі в одному цьому підводному човні, і дуже важливо, щоб ми разом не затонули. І, скажімо так, при тому, що є різні думки і різні бачення, все ж таки треба дочекатись фіналу, треба дочекатись того моменту, щоб він його представив і зрозуміти. Про те, що треба створювати дрони, нарощувати виробництво, а не щоб заводи стояли по 3 дні без роботи, чи, наприклад, щоб корупція тут вершила пір, це зрозуміло. Чи треба під це окремий план і окремо ще 3 місяці готувати, не знаю. Чи треба було з цього починати? Можливо. Ну, але зараз бачимо, що Захід не сприйняв до кінця план, каже, надто багато хочете від нас, а від себе нічого не робите. Ну і зрозуміло, що в попихах вирішили представити ще свій план, внутрішній план, як він тепер називається. Ну, зараз всі бігають, питають, а що ж, власне, цей внутрішній план означає. Зміна лідера політичного в Угорщині та вибори в Білорусі, але перед цим я вам ще розповім, що Орбан заявив про найбільшу загрозу світової війни за останні 70 років. Ну і зрозуміло, що він її бачить тільки в одній території. Але попри його заяви, це все вторичне, тому що Фідес серед виборців, які визначилися, партію Фідес, це партія Орбана, бачить другою. Перше місце займає партія Тиса. Її дуже полюбили б багато <laughs> українських молодиків, які через цю Тису проходили. Ну от, але партія Тиса – це якраз Петер Мадяр – це колишній чоловік міністерки Орбана, який розповів про корупцію всередині кабінету Орбана і розказав, які цифри там ходять, збирав мітинги, збирав людей, 30% взяв на виборах до Європарламенту. Ну і зараз серед тих, хто визначився, в нього 42, а в Орбана тільки 40. Правда, треба теж чесно сказати, серед усіх, враховуючи тих, хто не визначився, в Тиси 26, а в Орбана 29. Ну, але тренд на зміну влади в Угорщині позитивний. Більш негативний план в Білорусі. Лука визначився, що будуть вибори 26 січня 2025 року. Запам'ятайте цю дату. Голова білоруського ЦВК Ігор Карпенко заявив, що Центральна виборча комісія готова до початку виборчої кампанії. Ну, цікаво, чи буде хоча б ще один кандидат. Демократичні сили Білорусі раніше неодноразово заявляли, що домагатимуться невизнання цих виборів міжнародною спільнотою. Ну, давайте ще позвонимо Тихановській, спитаємо, чий Крим, тому що ж вона ж за 5 років так і не змогла відповісти. До речі, смішне питання по Тихановській. А якщо Лука пішов на перевибори, а вона не піде на перевибори, вона буде знову далі опозиційним кандидатом <laughs> чи ні від опозиції? Тому що бездіяльність цієї так званої опозиції, яка нічого не зробила, ні партизанського руху, ні реальних протестів для того, щоб зупинити цей другий фронт, який пішов на Київ, ця білоруська опозиція помножила себе на нуль. А Лука й далі почуває себе суперкомфортно, коли назначає ці вибори, і зараз бачимо, що може дуже легко їх провести. Друзі, я ще хотів вам сказати кілька слів про НАТО. Наші друзі з Латвії кажуть, що Україна отримає своє запрошення в 2025 році. Ну, але тут питання просто запрошення чи повноцінний вступ. Наразі ця історія залишається відкритою. У мене до вас дуже просте запитання. План Зеленського. От ваша реакція після плану миру, перемоги, формули Зеленського, формули миру, саміту миру. Що це за історія? Ми просто продукуємо ці плани, чи ми дійсно робимо якусь конкретику, щоб країна посилювалась кожну хвилину і кожну секунду? Чи це просто такі політичні діалоги? Це перше. Друге, по Лукашенку. Переобереться без проблем, чи, наприклад, якийсь чорний лебідь все ж таки прилетить? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.